Що людина не може бути щаслива сама. Щоб вона була щасливою, то близькі її люди мають поряд бути з тобою щасливими.
Це ще одна із ключових історій цілісності людини, це те, що в якийсь момент ми народжуємось одні, коли виходимо з сім'ї батьків, нам хочеться залишити оце відчуття, де ти один, нікому не залежиш, оця свобода, відчуття. Чим далі ти туди йдеш, тим більш тобі яскравіше, яскравіше, яскравіше. І в якийсь момент, хоп, п'ятдесят років, а в тебе ще нічого нема, і ти ні, ні разу не входив в стосунки. Ну, ну, о, давай так, ні, дивись, в стосунки, в, в, в стосунки довгі, в шлюб або щось таке.
Там, так, ти думаєш, думаєш? Та що, що, я вже запутала слова.
Я знаю людей, яким сорок і більше років, і вони настільки цінують цю свободу, ідентичність, що не входять в будь-які якісь історії, бо для них це втрата себе.
Я думаю, що, я думаю, що вони тебе...
Ні-ні, для них це втрата себе.
Я думаю, що вони це контрзалежні.